Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми знову поговоримо з вами про страховий стаж, який необхідний для призначення пенсії. Про вимоги до страхового стажу в дві тисячі двадцять четвертому році я вам розповідала. Також ви мені де задаєте таке, наприклад, питання стосовно стажу, як вам зараховується неповний місяць. Я раніше розповідала, зараз трішки хочу більш детальніше зупинитися на цій темі. Як розраховується вам, а, зараховується при призначенні пенсії стаж, якщо ви працюєте неповний робочий місяць? Ви мені дуже часто задаєте це питання. Якщо ви працюєте неповний робочий місяць, але особисто ви чи за вас роботодавець сплачує мінімальний е, єдиний соціальний страховий внесок, так? Він у нас становить зараз одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, якщо ви, наприклад, фізична особа-підприємець. Якщо ви є свій єдиний соціальний внесок, сплачуєте у мінімальному тисячу чотириста сімдесят чотири гривні, значить в такому випадку вам місяць буде зарахований в повному обсязі. Або якщо за вас сплачує роботодавець, точно так само. Якщо ж роботодавець за вас сплачує рівно скільки, скільки ви відпрацьовуєте, то ви або можете доплатити, щоб вам був зарахований повністю стаж як повний місяць. Відповідно, коли ви звертаєтесь в органи Пенсійного фонду України, вони, співробітники, вам можуть порахувати та надати відповідь, що і скільки потрібно доплатити, щоб той чи інший період був в повному об'ємі вам зарахований. Без того, якщо ви не здійснюєте доплату, то в такому випадку стаж визначається пропорційно сплаченим внеском. Тому для того, щоб вам був зарахований повний страховий стаж, ви повинні розуміти, що за вас повинен бути сплачений соціальний внесок у розмірі двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. На даний момент це становить одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, уже починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року сума буде збільшена, так як у нас збільшується розмір мінімальної заробітної плати, буде становити одну тисячу п'ятсот сімдесят дві гривні. Але в будь-якому випадку, навіть якщо вам не вистачає стажу, при досягненні вами пенсійного віку, ви можете вийти на пенсію або пізніше, або, відповідно, докупити ту необхідну кількість місяців страхового стажу, щоб ви могли вийти на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку. Тому час від часу передивляйтесь та перевіряйте дані персоніфікованого обліку або на веб-порталі Пенсійного фонду України, або звертайтеся безпосередньо до співробітників Пенсійного фонду України, надаєте паспорт та ідентифікаційний Свій код і, відповідно, зможете перевірити інформацію стосовно стажу та сплачує за вас роботодавець страхові внески чи не сплачує.